Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ми будемо з вами слухати різні звуки і впізнавати явища природи. Будьте уважними! Ми починаємо! Що ви чуєте? Грім, шелестіння листя чи вітер? Правильно, вітер. Послухайте його ще раз. Що ви чуєте? Грім, тріск льоду чи падіння снігу? Так, це падіння снігу. Послухаймо ще раз. Що це? Хрускіт снігу під ногами, вітер чи зсув каміння? Молодці, ви впізнали хрускіт снігу. Послухаймо ще раз. Що це? Йде дощ, дзюрчить джерельце чи тріщить лід на річці? Це звук льодоходу. Що ви чуєте? Дощ, хрускіт снігу чи зсув каміння? Звісно, це звук дощу. Що це? Плескіт хвиль, шелест листя чи грім? Правильно, це грохоче грім під час грози. Що ви чуєте? Джерельце, зсув каміння чи шелестіння листя? Супер, ви впізнали джерельце. Що це? Плескіт хвиль, шум дощу чи вітер? Ви праві, це плескіт хвиль.
Що ви чуєте? Сув каміння чи хрускіт снігу під ногами? А може, це сніг падає? Молодці! Це падає каміння. Що це звучить? Грім, шелест листя чи плескіт хвиль на морі? Звісно, це шелестить листя на дереві. Молодці! Ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!